Пеп, вітаємо з перемогою. Це дуже складне місце для виїзних матчів. Що ви думаєте про те, як ваша команда впоралася сьогодні не лише з атмосферою, але й з суперником. іноді, коли ти забиваєш гол або знаходиш свій момент і забиваєш гол. потім ти знаходиш і свою гру. і той спосіб, яким маєш грати увесь матч. Так, от до того як ми забили наші суперники були значно кращими за нас. Ми не могли контролювати гру. Ми намагалися володіти м'ячем. нам не вистачало агресії. А вони захищалися дуже глибоко. І в них було багато забігань після відборів, особливо у Родріго. але зрештою нам вдалося забити, і це допомогло нам протриматися. Джеремідукуй, багато наших гравців були сьогодні неймовірними. Це гарний досвід. багато гравців вперше відчули тиск такого стадіону. Це був хороший урок на майбутнє тому, що того рівня, який ми показали сьогодні, недостатньо, щоб боротися на пізніх стадіях турніру. Але можливо, у лютому ми будемо кращими ніж сьогодні. Цікаво, які у вас відчуття після матчу. Тому що цей матч не має нічого спільного з поразкою від Сельти. Багато хто з гравців після матчу сказали, що підтримують тренера. Скажіть, ви відчуваєте цю підтримку? Так, це дійсно був зовсім інший матч. у цьому матчі. Ми боролися. у ньому були різні моменти. Ми почали дуже добре. Гол Родріго, кілька інших нагод. Ми робили те, що планували. І коли ти перебуваєш у моменті, коли ти не в найкращому моральному стані, коли знаєш, у якому зараз команда становище, все це тисне, і у той самий момент суперник виходить уперед, маючи дуже мало шансів. І це відбулося після кутового та пенальті. але команда продовжувала боротися. Ні на секунду не втрачала обличчя аж до самого кінця другого тайму. Ми старалися, не зважаючи на всі труднощі, з якими стикаємося. гравці на полі віддавали всі свої сили. Я дуже ціную їхнє ставлення. щоденну роботу В нас багато травмованих. Але ті, що грають, грають наповно, і це Ліга чемпіонів. Очевидно, що за результатами листопад-грудень у нас не найкращий період. Ми самокритичні, вимогливі до себе, розуміємо вболівальників, але ми повинні продовжувати працювати, продовжувати вірити, що ситуація зміниться, бо все минає. І я переконаний, що ми зможемо покращити результати.